Назначила прокурором Красногвардейского района Скрипника против того, которого открыто криминальное провадження. Они должны сидеть в тюрьмах. Это оборотни самые настоящие.
Історію Феміса, який кілька років бореться із суддівським та прокурорським свавіллям, Люстратор розповідав у минулих програмах.
После последнего вашего визита в Днепропетровск областная прокуратура была вынуждена открыть кримінальне провадження відносно Скрипника та відносно прокурора Моніча, які проти мене хотіли сфабрикувати ще одне кримінальне провадження.
І коли прогнила та корумпована система у регіоні вже почала ламатися, Генеральна прокуратура підклала усім українцям прокурора.
Генеральная прокуратура своим постановлением назначила прокурором Красногвардейского района Скрипника против того, которого открыто криминальное провадження.
Закони по-дніпропетровськи, скандальні прізвища та одіозні обличчя. Як за фабрикацію справ посадовці дістають підвищення, а судді отримують зарплатню, навіть не виходячи на роботу. Втім, для початку пригадаємо, із чого все починалося.
Я понимаю, что лучшее, конечно, средство обороны – это нападение.
Суддя Брага, якого звинуватили у корупції, щоб помститися, вирішив сфабрикувати проти опонента кримінальну справу і засадити того до в'язниці. Тому пише заяву до міліції, що нібито його життю погрожують.
Он мне угрожал. Угрожал в зале судебного заседания, нахально.
Что вы для себя основной угрозой восприняли?
Говорит, ну, говорит, здоровья крепкого.
Ну а далі увімкнувся так званий механізм кругової поруки. Прокурор Максим Скрипник порушує кримінальне провадження. Слідчий міліції Ілля Смук висуває підозру. Прокурор Наталя Соколова підписує обвинувальний акт. Суддя Євген Башмаков обирає запобіжний захід – домашній арешт. А згодом прокурор Сергій Моніч, бачачи, що справа проти Феміса все одно на грані розвалу, аби врятувати всю цю поважну компанію міліціонерів, прокурорів та суддів, намагається остаточно все сфальсифікувати.
Мне позвонили сотрудники Жовтневой прокуратуры, а точнее Монич. В разговоре шла речь о том, что я дал лжесвидетельство на Сагирова Фемиса Артемовича.
Ось ця розмова.
Ой, блин, короче, смотри, какая по этому Сагирову, он пошел к прокурору области, блядь, и, короче, на нашего шефа начал какую-то хуйню всякую нести. Его надо чуть-чуть Это мнение руководства приструнить.
Коли у справу втрутився люстратор проти ймовірного замовника фабрикації, прокурора Скрипника, та проти автора скандальних висловів прокурора Моніча, порушили кримінальне провадження, про що трохи згодом. Тим часом до Самарського районного суду, де слухали справу Феміса, якого Брага звинуватив у погрозах життю, надходять результати вже третьої експертизи. Як і в попередніх двох випадках, фахівці з лінгвістики дійшли висновку.
У текстових матеріалах, наданих для лінгвістичної експертизи, висловлення Сагірова, які являють собою погрозу, адресовану судді Брага, немає.
Справа розвалюється на очах.
То, что сегодня происходит. Возможно, может быть, тогда и правильнее мне было уйти с линии огня.
Ось-ось мають зачитати вирок, який буде виправданням для Феміса, втім стане звинувачувальним для всіх правоохоронців і суддів, які брали участь у фабрикації справи. Тож, граючи на випередження, Брага намагається ще раз використати кругову поруку.
Он обратился в высший специализованный суд з клопотанням для того, щоб змінити область підсудності.
Тобто, ще раз, Брага звертається до суду, аби той переніс розгляд його справи із Самарського суду, де для нього вже все програно, до суду, увага, розташованого в іншій області. Замість Дніпропетровської у Чернівецьку. Як вам таке?
Тобто він вважає, що в Дніпропетровській області суди не можуть об'єктивно розглядати його справу.
Переносити справу в іншу область чи ні, має вирішувати такий собі суддя Пойда. Із його синами, до речі, також суддями. Брага свого часу працював у Дніпропетровську в одному суді. І це ще не все. Ще один суддя, з яким Брага також працював в одному суді, зараз якраз є суддею в тій області, куди він хоче перенести свою справу.
Люстрація! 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 Брагу в АТО! Брагу в АТО!
Зрештою, чи то через мітинг під вікнами, чи то через присутність люстратора, чи може і за власної неупередженості судді виносять невтішну для Браги постанову.
Колегія суддів ухвалила залишити без задоволення клопотання Браги Артема Володимировича, скарги не підлягає. Підпис складу суду. Судове засідання оголошую закритим.
Засмучений тим, що його геніальний план не спрацював, Брага поспіхом накиває п'ятами. Скромний Мерседес сором'язливо відвозить слугу Феміди подалі від ганьби.
Тим часом знову не все гаразд у Дніпропетровську. Прокуратура закриває кримінальне провадження проти скандальних прокурорів Скрипника та Моніча.
Обставин, щоб свідчили про вчинення кримінального правопорушення, не встановлено.
А це, до речі, знайомтеся, прокурор Кушнір. Саме він закрив провадження проти своїх колег.
На каких основаниях вы закрыли справу? Банда, получается, все в сговоре. Мы до всех до вас доберемся, мы не оставим наш город. Старая банда, вы думаете, вы останетесь так сплоченно держаться вместе за ручку? У вас не получится.
І тут увага! Тільки вслухайтеся в цей цинізм.
Моніч відмовився давати зразки свого голосу для експертизи.
І раз він відмовився, справу просто взяли і закрили. А ось, до речі, і цей прокурор Моніч тікає від незручних питань.
Рассказывал, что против меня надо сфабриковать уголовное дело, дядя. Расскажи, пожалуйста.
Не мешай мне исполнять мои действия.
А кто вам мешает? Леша, пойдем?
Скасувати закриття кримінального провадження Феміс вирішив в обласній прокуратурі.
На сегодняшний день я хотел попасть в прокуратуру области на прием, обжалуя постановление следователя про закрытие против прокуроров Скрипника и Монича.
Втім, Віктор Матвійчук, обласний прокурор Дніпропетровської області, Феміса так і не приймає. Приймальні ж радять, якщо щось не подобається, звертатися до суду, де працює Брага.
Ни одному человеку в областной прокуратуре я не верю. Я все прекрасно понял, что должности. Я сюда хожу только потому, знаете почему? Чтобы всей стране показать ваши лица, которые над нами, людьми, просто издеваются годами. И все.
Оскільки перенести розгляд справи у іншу область Брага не зміг, судити Феміса продовжили у Самарському суді. На засіданні присутній ілюстратор. Зважаючи на результати трьох експертиз та інші фактори, зрештою, прокуратура відмовляється від обвинувачення і визнає, погроз Бразі з боку Феміса не було. Трохи згодом чоловік остаточно виграє суд, довівши свою невинуватість.
На этом вся эпопея моя с Брагой закончилась. Апелляцию Брага не подавал, сроки у него исчерпаны. Также хотел большое спасибо сказать вам, иллюстратору 7.62, без которого бы не было ни оправдательного приговора, ни соскока прокуратуры.
Крім цього, Феміс вже сам подає до суду щодо скасування постанови про закриття кримінального провадження проти прокурорів Скрипніка і Моніча. І знов-таки виграє цей позов. Тож справу проти ймовірних фабрикантів знову відкривають.
С системой будем бороться дальше жестко до тех пор, пока мы ее не перестроим на нормальную систему.
Втім, наостанок відзначилися і у Генеральній прокуратурі. Тільки уявіть, прокурора, підозрюваного у фабрикації, підвищують на посаді.
А его генеральная прокуратура своим постановлением назначила прокурором Красногвардейского района Скрипника против того, которого открыто криминальное провадження.
Що ж до судді Браги, нещодавно у Вищій кваліфікаційній комісії суддів він був притягнутий до дисциплінарної відповідальності. Втім, попри все це, вже кілька місяців там не можуть вирішити, що робити з одіозним суддею. Офіційно він вже і не суддя, але продовжує отримувати зарплатню.
Судьи Браги закончились полномочия судьи. На заседание не ходит, но зарплату он получает. И Высшая квалифкомиссия по сей день не вирішила питання про подовження або не подовження.
Прокурори Максим Скрипник, Наталя Соколова, Сергій Моніч, слідчі міліції Ілля Смук, судді Євген Бошмаков і Артем Брага. Це лише головні фігуранти, причетні до фабрикації кримінального провадження проти Феміса Сагірова, який у суді захистив свою невинуватість.
Никто не наказан пока что, но мы все равно будем добиваться.
Відкритим залишаються питання до Вищої кваліфікаційної комісії суддів та Генеральної прокуратури України. Коли будуть покарані посадовці, свавілля яких щодня продовжує дискредитувати всю правоохоронну систему України.